Цікаві факти. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на двох напрямках і мають частковий успіх в районі Роботиного Запорізької області. Протягом доби російські окупанти завдали 6 ракетних та 36 авіаційних ударів, здійснили 32 обстріли із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Унаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, серед яких є діти. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Імовірність завдання ракетних і авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом доби відбулося 33 бойових зіткнення. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційного удару в районі Гур'євого, Козачка Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 15 населених пунктів. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах північно-східніше Синьківки, північніше Кислівки та південно-східніше Андріївки Харківської області. Завдав авіаційних ударів у районі Кислівки та Першотравневого Харківської області. На Лиманському напрямку противник завдав авіаційних ударів у районах Білогорівки Луганської області та Серебрянки, Спірного, Веселого Донецької області. Артилерійських обстрілів противника зазнали понад 10 населених пунктів. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах Кліщіївки та Білої Гори Донецької області. Завдав авіаційного удару в районі Благодатного. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 10 населених пунктів. На Авдіївському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники продовжують стримувати наступ російських військ в районі Авдіївки. Ворог завдав авіаційного удару в районі Красногорівки. Артилерійських обстрілів зазнали понад 10 населених пунктів. На Запорізькому напрямку противник обстріляв із артилерії понад 20 населених пунктів. На Херсонському напрямку артилерійських обстрілів ворога зазнали понад 20 населених пунктів. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Мали частковий успіх в районі Роботиного Запорізької області, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Авіація Сил оборони протягом доби завдала 10 ударів по районам зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника.
Українські підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили один зенітно-ракетний комплекс та один артилерійський засіб на вогневій позиції. Тому ось так, шановні друзі. Наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Як можемо, так і підтримуємо наші Збройні Сили України, підтримуємо всіх захисниць та захисників нашої рідної України. Слава ЗСУ! Слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України! Слава Україні! Героям слава! Дякую, друзі, всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.